Окей, що нам приготував наступний тиждень? А наступний тиждень у нас відбудеться кілька важливих подій. Сонце перейде в Телець, де вже знаходиться Юпітер, потім в самому кінці тижня, 19 числа, я сподіваюся, що тоді хоч трішки потепліє, Венера також перейде в Телець у свій рідний знак, і в нас буде така дуже файна компанія в матеріалістичному тільці. Але це буде вже трішки пізніше, це вже буде наче як плани на червень. Але цього тижня ми якраз відчуємо цей перехід Сонця в наступний знак, і, звісно, воно не минеться без наслідків. І також пам'ятаємо, що у нас дуже близько поруч знаходяться зараз Марс і Раху. Буде багато різних, можливо, неприємних новин, пов'язаних з війною. Будуть всілякі замахи на вбивство, різні неприємні речі. Ну і тому подібні штуки. Потрібно не забувати, що у нас в країні йде війна, і це все дуже важко, і плюс ситуація на небі поки що не сприяє. Отже, що нас чекатиме у понеділок? У понеділок сонечко вже буде доволі недобре, тому що буде 29 градусів, сонце вже буде переходити в наступний знак. Також негативно те, що буде шостий місячний день, він не є дуже сприятливий для початку нових справ, але там утворюються хороші йоги і буде дуже класно взагалі. Накшатра, яка вважається найкращою, накшатра Пуша. Що в цей день можна і треба робити? В цей день потрібно піклуватися про людей, проявляти турботу, годувати їх, тому що Пуша якраз, власне, це та накшатра, яка годує. І ось цей, знаєте, такий ідеальний образ Матері Божої, матері, яка про всіх попіклується, про всіх нагодує, всім дасть щось смачненьке поїсти. Власне, це треба от в цей день найбільше проявляти. Також цей день сприятливий для того, щоб, ну, здавалось би, для будь-яких справ, в тому числі і воєнних, для того, щоб мститися, для того, щоб доказати свою правоту. Тобто цей день є прекрасний для будь-яких дій. Будь ласка, використайте його з розумом. Єдине, що в цей день не можна робити, так це одружуватись. Гарного понеділка! У вівторок буде такий цікавий день, тому що буде не дуже хороша накшатра Ашлеша, але буде сьомий місячний день, який вважається, в принципі, сприятливий. Також пам'ятаємо, що вівторок – це день Нрісімхадева, ну або Марсу, тому войовничі дії, вони дуже актуальні. І взагалі, як я на початку прогнозу казала, що оскільки дуже близько вже цього тижня підходить Марс і Раху, в нас буде, ну, ще більше погроз на рахунок ядерки. До речі, якщо росіяни реально хочуть скинути ядерку, то, скоріш за все, це трапиться, ну, цього тижня ближче до кінця. <laughs> Щоб знали, коли молитися. Власне, вівторок також дуже сприятливий день для того, щоб помолитися про захист до Нарасімха Дева. І накшатра Ашлеша, вона є демонічна, вона є зміїна, вона є дуже непроста, вона є така небезпечна. Будь ласка, будьте обережні у вівторок. Можна отруїтись, можна попасти під вплив хитрих людей, можна самому випадково обманути. Звісно, серед слухачів, серед моїх підписників навряд чи є люди, які хочуть когось спеціально обманути, але майте це на увазі, що цей день він є дуже сприятливий для обману, для гріховної діяльності і такий, знаєте, ну, слизький, хитрий, неприємний, небезпечний, підступний день. Будьте готові до цього і молімось, як завжди. Окей, боже, як добре, що ви не чуєте цього запаху. <laughs> Любі друзі, прогноз на середу. Середа – день Меркурію, тому саме меркуріанцям дуже важливо в цей період не тільки носити зелені речі, а ще й кудись подорожувати. Адже Меркурій перейшов в Овен, символізуючи тим самим початок нового періоду для Меркурія, тобто новий виток, новий цикл, тому що Овен нас розпочинає весь наш зодіак. Тому моя рекомендація собі та іншим подорожувати, тому що так, астрологи дуже часто щось рекомендують, але самі не завжди слідують всім рекомендаціям. Я стараюся слідувати своїм же ж рекомендаціям. Отже, середа. Середа у нас буде не дуже хороший день, якраз сонце перейде в новий знак, буде ослаблений і при цьому буде ще дико спалювати Юпітер. У нас почнуться проблеми з законом, законністю, зі щастям, з благочестям і з грошима. В принципі, не дуже сприятливий день. Також утворюється Вінаса йога, буде накшатра Макха. Макха, вона дуже така королівська, така царська. Вона хоче всіма керувати, управляти. В цей день можна буде з такими людьми, управителями, домовлятися або самому стати управителем. Якщо ви давно хотіли чимось керувати, будь ласка, цей день для вас. Вперед, ідіть до своєї цілі, до своєї мети. Також можуть початися такого романтичні проблеми, адже Венера теж почне сильно горіти. Вона буде небезпечно близько наближатися до Сонця, і горіти вона буде ще довго. Тобто нас чекає період непорозуміння в стосунках, різні проблеми з сердечною чакрою, і от ревнощі, і якийсь недостаток любові, кохання і позитивних якихось емоцій. Незважаючи на це все, незважаючи на те, що Марс дуже близько до Раху знаходиться, потрібно всім бути обережні весь цей тиждень. Будь ласка, будьте щасливі, незважаючи ні на що, і подорожуйте! Там ті люди за мною слідкують, здається.
Дивіться, на фоні цієї прекрасної чудової церкви розкажу вам новини на четвер. На жаль, четвер буде не дуже хороший день. У нас утворюються погані йоги, це 9-й сатанинський місячний день. Я його дуже не люблю, якщо чесно, і зазвичай стараюсь уникати якихось важливих планів в цей день. Це день Юпітер. Юпітер буде дуже сильно горіти. Буде в людей проблеми з грішми, буде дуже багато переживання, буде не відчуватися цієї удачі, буде відчуватися якісь такі, якби, приреченість. Особливо в воєнному плані, тому що Марс і Раху вже будуть дуже близько один до одного наближатися, і це буде дуже, дуже тривожне відчуття якоїсь безвиході, особливо в військовому плані. На фронті в ці дні буде максимально складно. Стане все легше 1 червня. Треба дожити до того часу, і з тих пір стане легше. Накшатра буде Пурва Пхалгуні. Я в цей день рекомендую відпочити, якщо є можливість відмовитись від якихось справ, краще від них відмовитись. Просто, звичайно, свою роботу виконувати. Це, звісно, потрібно, так, але нічого нового не планувати, нічого нового не робити, тому що в цілому день, знаєте, так, на 40% хороший. Який гарний мотоцикл. <laughs> Гарного всім четверга. Окей, любі друзі, зараз я знаходжуся в знаменитому місті в центрі Талліна. Я спеціально не ставлю телефон далеко від себе, бо переживаю, щоб його хтось не свиснув. П'ятниця у нас буде доволі такий звичайний день. У нас буде Дашамі, 10-й місячний день, у нас буде Накшатра Пур Уттара Пхалгуні, вона також є хороша, але, знову ж таки, горить на небі Юпітер. Дуже неприємне поєднання Марсу і Раху. Тому будьте, будь ласка, обережні. В будь-якому випадку ще до початку червня буде зберігатися дуже напружена ситуація. Я рекомендую дуже сильно за собою слідкувати, берегти своє життя, берегти своє здоров'я, що б там не трапилось. І у п'ятницю постарайтесь відпочити, тому що ця накшатра не хоче, щоб всі відпочивали, щоб всі насолоджувалися красою, щоб всі просто переповнили себе насолодою, хорошим настроєм, дуже сприятливі омолоджувальні процедури, сприятливе лікування. Зараз я знаходжусь у відносно безпечному місці, моєму улюбленому місці в Талліні. Ось така прекрасна споруда, прекрасна середньовічна будівля. І хочу вам розказати свій прогноз на суботу. Суботу буде важкий, дуже небезпечний день, адже місяць буде надзвичайно близько до кету. Це є вже небезпечно. Буде багато страждань, багато страху, багато тривожності і стресу. Бережіть себе. Також Марс і Раху знаходяться дуже-дуже близько один до одного по градусах, і це може завдати ще більшої шкоди в воєнному плані, ще більше втрат, ще більше втрат територій. Ну, все найгірше З воєнної точки зору, що тільки може бути. Це буде субота, неділя і найближчий наступний тиждень. Будь ласка, враховуйте це, майте це на увазі і моліться за своїх близьких, які нас захищають на фронті. Дуже вас прошу. І також сонце повністю, геть чисто, начисто спалює Юпітер, забираючи в нас удачу, забираючи в нас щастя, гроші. Оце відчуття якраз порядності, чесності і правильності того, що відбувається. Буде, ну, день дуже нещасливий буде, майте це на увазі. Так, накшатра Уттар Пхалгуні, вона така хороша є, вона людська, вона дгрува, вона заставляє нас важко працювати для досягнення результату. І зазвичай, коли ця накшатра нам світить на небі, то дуже добре починати якісь справи тривалого характеру. Але субота не буде дуже хороший день для того, щоб щось нове починати. Потрібно просто пережити цей день. Бажаю всім удачі, бажаю всім успіху. Тримаємося. Любі друзі, я знімаю в доволі таки цікавому місці. Тут є такі скульптури монахів. І я спеціально вибрала те місце, яке мене <laughs> доволі сильно лякає, для того, щоб розповісти про неділю. Неділя буде страшний день, але не все так прям жахливо. Буде важко, тому що Раху і Марс в одному градусі, Венера буде проходити в інший знак, буде в нульовому градусі, буде не відчуватися ні любові, ні затишку, взагалі нічого хорошого не буде відчуватися. Сонце повністю спалює Юпітер. Місяць дуже близько до Кету, все так як в суботу, тільки гірше. І плюс це ще день посту на Екадаші. Так? Технічно 11-місячний день був в суботу, але оскільки це був не чистий Екадаші, то ми постимося в неділю. Тому в неділю, будь ласка, присвятіть цей день духовній практиці своїй, моліться за себе, за інших людей, попросіть у Господа милості захистити нас всіх, тому що день дійсно буде не дуже хороший. Буде накшатра Хаста. Це єдине, що радує, що божественна накшатра, вона не здасть нам всім прям повмирати. І якщо ви не плануєте займатися духовною практикою, не плануєте тримати піст, то вам потрібно просто зайняти свої руки в якійсь благочестивій, хорошій діяльності. Просто зайняти свої руки, щось робити руками. Не можна конфронтувати ні з ким, не можна сваритися, краще уникнути різного роду спорів і дружити з тими людьми, з якими ви зараз є поруч, з близькими, з рідними і так далі. Всім гарної неділі, всім гарного тижня. Дякую за вашу увагу, дякую за ваші вподобайки і коментарі. Слава Україні! Ми протримаємося.